Ну, ти ж знаєш, куди я зникаю. У мене великі мандри. У дорожній валізі усі мої сни і бажання. І коли я її відкриваю, теплий вітер відносить мене у сади, де розквітли морелі. Я ступаю без страху, без одягу, під ступнями вгинаються трави, хтось до мене торкається теплі, як вітер, долоні, і цілує у спину моє прогорнувши волосся. Але все це лише акварелі. Починає дощити і стікає пейзаж. Я сиджу на краєчку палітри, пальцями ніг розминаю фарбу свіжої зелені. Це, здається, трава. Це місто здається не надто реальним, або я в цьому місті не надто реальна. Танцюю на сцені котрогось із тутешніх театрів, а вона обертається швидше і швидше. І від цього зривається вітер, підіймає мої спідниці і усі мої спітні сорочки, мов крила. Я боюсь оступитись чи збитися з ритму, насилу долаю турбулентні потоки. А вона обертається, наче дзига, вселенська, велика. Я здіймаюсь в повітря, ніби розхристана квітка, і лечу, і шепочу молитву, розвіяних вітром. Тільки ти, о мій Господи, знаєш про мене усе, навіть те, чого тобі знати не конче.